Їм не потрібні ні хвалебні дифирамби, ні реклама, ні матеріальна вигода. Ці молоді люди роблять добро просто так, безкорисливо. Про це добре знають старенькі з геріатричного пансіонату і ті, що проживають окремо. Саме цій категорії подають руку допомоги герої сюжету. Вони познайомились на зустрічах православної молоді, які проводить протоієрей Георгій, настоятель Святопокровського храму, надихає молодь біблійними історіями та притчами на добрі справи.
Цель молодежки – это, конечно же, найти молодежи место в церкви. Потому что именно нахождение в храме человека, молитва – это одно. Но кроме молитвы есть еще и дела. Вот здесь как раз и есть, проявляется в нашей молодежи, они могут найти себя, обрести себя и проявить себя в каких-то добрых делах, как это сейчас у нас происходит.
Отець Георгій збирає коростенську молодь вже біля 5 років. На сьогоднішній день зустрічі відвідують православні від 15 до 35 років. Контингент різний. Роман є координатором волонтерського руху Коростенської православної молоді. Говорить, що волонтерська робота допомагає кожному з них жити в злагоді з самим собою.
Душа требует добра. Вот. И я считаю, что нужно молодежи проявлять себя, ведь мир жесток, и чуточку добра, помогая ближним своим, мы становимся на уровень немного выше, выше в своем моральных ценностей каких-то. Вот, так что это, в принципе, благое дело, вот, и волонтерство, то, что нужно в городе Коростень.
Такої ж думки і Ксенія. Дівчина є студенткою фізико-математичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Проте знаходить час і на благодійну роботу. Викладає в молодших класах коростенських шкіл християнську етику. Також допомагає стареньким, кожну зустріч з якими пропускає крізь серце.
Їм було, ну, мабуть, не так важливо те, що ми поприбирали чи ось щось там допомогли, а просто прийшли до них. Для них це, ну, якби було дуже-дуже корисно, і от спілкування саме їм не вистачає.
А от що ти можеш сказати нашій сучасній молоді, от хто, наприклад, не займається волонтерською роботою, от не може себе знайти в житті, от порадиш ти їм щось?
От якщо вони почнуть займатися волонтерською діяльністю, то от в них з'явиться от той смисл житті, от, і вони знайдуть себе. От саме в цьому людина знаходить себе.
Щоб повірити у добро, необхідно почати його робити. Не стримуйте себе, навколо багато тих, кому можете допомогти саме ви.